Сьогодні 8 березня, жіноче свято. Вітаю всіх, хто дивиться мій канал, і тих, хто випадково сюди завітав. Сьогодні дуже тепла погода, майже 20 градусів. Вчора було 24. Сніг вже зійшов. І отак виглядає місце, де має бути буйство хост, яке настане трохи пізніше. Для чого я це все знімаю? Для того, щоб можна було порівняти це місце через деякий час і розповісти вам докладніше про улюблені рослини. На цьому свій репортаж завершую і до зустрічі знов.